Під звуки дощику покажу вам свою троянду Ред Леонардо да Вінчі. Усім вітання із Київщини. Сьогодні у нас 22 серпня і нарешті моя троянда у своїй красі. У мене їх дві такі троянди, і є в них одна особливість. Вони гарно квітують у серпні, осінню, але в червні, ну, не було що показувати. Квіти були, але вони не були гарними. Вони такі червоні, аж чорні у бутонах. Зараз вони просто... До речі, троянда не червона, хоча називається Ред Леонардо да Вінчі, вона не червона, вона ось така от малинова. Ось тут у мене ще краса. І вона от не червона, вона малинова. І на чому я зупинилася? Боже, всі думки повилітали, що у червні ось ці от бутони, вони такого чорного кольору, і вони нормально не розпускаються. Це дуже красиво, коли вона чорна, але ж квітка нормально не розпускається. От у мене дві такі троянди, і у них от така от особливість. Зате в серпні і восени це дуже красива троянда, вона звертає на себе увагу. Квіти доволі великі, навіть більші, ніж перше квітування. Ну, можна поміряти, десь рулеточка у мене була. Зараз поміряємо квітку. Ширину куща я поміряла, це 70 на 95. От бачите, отак от 95, а ось так от 70. Висота майже 80. І зараз поміряємо саму квітку. Ось майже 10, 9-10. От в серпні, дійсно, на друге квітування, ой, я вже вся мокра, треба тікати. На друге квітування це дуже красива троянда. Нема мені більш коли знімати, як в дощ. Ну, дійсно, є чим зайнятися ще, крім зйомок. Я при трояндах не живу. Ось такий от кущик. Восени вона теж гарно заквітує. Ну, так було завжди, побачимо в цьому році, що буде. І я вам тоді покажу, яка вона буде восени. Але в червні, ну, немає в неї гарного квітування. Це у мене така особливість. Як у вас, ну, розказуйте, діліться. Розкажіть нам щось про свою Ред Леонардо да Вінчі. А, ще хотіла сказати, що вона, як на мене, ну зовсім з Леонардо звичайним не схожа ні формою квітки. Ну, листя хіба що трошки, ні своїм ростом. Не знаю. Дякую за увагу, усім гарних троянд. А я тікати, бо зараз буду мокра.